Мої вітання, Макс на зв'язку. Сьогодні говоримо про Binance і про два лаунчпула, які стартували на цій біржі одночасно, сьогодні 2 серпня. Для тих, хто не знає, буквально пару слів розповім, що таке лаунчпул, потім як взяти участь у цих заходах, що для цього потрібно, куди заходити, що натискати. І потім ще декілька слів про те, чи взагалі варто брати участь у подібних заходах, скільки тут можна заробити і тому подібне. Друзі, кому це цікаво, залишайтеся, обов'язково дивіться це відео до самого кінця. Перед цим, будь ласка, поставте лайк авансом, будь ласка, підписочка на YouTube, на Telegram, посилання в описі. І погнали! І давайте почнемо з самого початку. Що ж таке лаунчпул? Все дуже просто. Launchpool – це можливість отримати монетки нового проекту за те, що ми будемо стейкати певні активи, в даному випадку на біржі Binance. До прикладу, у вас на балансі лежать монетки BNB. Вони просто лежать, якби в принципі ніякого прибутку вам не приносять, ви просто дивитесь на свій баланс, як він то вверх, то вниз, в залежності від курсу. А так у вас є можливість, додатково, вони у вас так само будуть лежати, нікуди вони не діваються. До речі, не копієчки з ваших BNB нікуди не діваються. Ми тут нічого не купуємо. Вони у вас будуть лежати, і за це ви будете отримувати, наприклад, монетки CYBER. Вам просто треба буде натиснути декілька кнопок і застейкати їх от в пул BNB. Ось і все. І якраз зараз на Binance, як я вже сказав, стартувало. Сьогодні, 2 серпня, стартували два лаунчпули CyberConnect і Sei. Вони будуть тривати до кінця цього місяця, тобто у вас є 29, навіть більше днів, так, з половиною днів, щоб отримувати винагороди. Тобто, як тут взяти участь? Ви заходите в свій аккаунт, якщо у вас його ще немає. До речі, хто хоче з біржею Binance працювати і не має аккаунту, будь ласка, посилання в описі, реєструєтесь, проходите верифікацію і все. І працюєте. Тож, заходите до себе в аккаунт, тут зверху є кнопочка, як вона називається, фінанси, вибираєте Launchpad, попадаєте на ось таку сторіночку, спускаєтесь трішки нижче і бачите наші два лаунчпули. Тоді, для того, щоб взяти участь у цих заходах, вам потрібно мати на балансі або монетки BNB, як ми вже сказали, або TUSD, або FDUSD. Все. І тут, і тут умови однакові. Просто заходите сюди на сторіночку, якщо у вас є BNB, натискаєте ось тут почати стейкінг, якщо TUSD сюди, ну, відповідно, і якщо у вас є FDUSD, то ось сюди. Вибираєте або Sei, або CYBER, що вам більш до душі, можете ознайомитись з проектами і вибрати, можете розділити свої активи і взяти участь і в цьому, і в цьому. Тобто це рішення ви вже приймаєте самі. Якщо розбирати по пулах, по монетках, то найбільшу кількість монеток, загальна кількість SEI, наприклад, ті, що будуть роздаватися, це у нас 300 мільйонів. Найбільшу кількість отримує за стейкінг BNB, тобто 80% роздадуть за стейкінг BNB, 15% за стейкінг TUSD і 5% за стейкінг FDUSD. В принципі, по CyberConnect цифри ті самі, якщо брати в відсотках, так, 80 за BNB, ну, в принципі, то саме, 15 і 5. Просто що тут з самих монеток у нас іде не там 300 мільйонів, а тут 3 мільйони. Важливий момент – добавити монетки в стейкінг, якщо у вас там з'явились, наприклад, ще BNB, ви можете в будь-який момент і так само можете забрати монетки зі стейкінгу також в будь-який момент і абсолютно без ніяких комісій. Тобто знадобилися, взяли і забрали. Ось так от. А самі винагороди за ваш стейкінг ви будете отримувати щогодини.
Тепер, чи варто брати участь у подібних заходах, в даному випадку у цих двох лаунчпулах? Звичайно, потрібно, якщо ви холдер якихось цих монеток. Наприклад, у вас є BNB, як я вже сказав, якщо вони просто лежать, ну, то в принципі чому б не заробляти ще додатково. Приходите, стейкаєте і заробляєте. Якщо ж спеціально купувати, ось питання задаю, чи варто спеціально купувати, наприклад, BNB конкретно для лаунчпулу, я би цього не робив. Ще одне дуже важливе і дуже часте запитання: скільки тут можна заробити? Дивіться, якщо у вас мінімалка там 0,01 BNB, ви його застейкаєте, будете чекати, що у вас там буде капуста капати капець пачками в день, то не варто цього робити. Зрозуміло, що чим більше ви будете стейкати, тим більше винагород ви будете отримувати. Але розраховувати на якісь там, як то кажуть, золоті гори, звичайно ж, не варто. Тож, друзі, якщо у вас є якісь з цих монеток, обов'язково беріть участь у цих лаунчпулах, це буде як додатковий дохід. Воно вам нічого не вартує, ще раз повторюся, що ми за це не платимо не копійочки. На цьому буду закінчувати. Дякую вам за увагу. Нагадую, будь ласка, за лайкосик, за підписочку на YouTube, на Telegram, посиланнячко в описі. Всім гарного дня, великих заробітків. До нових зустрічей. Пока.